Так, всім привіт. Придбали ось такий Citroën Berlingo в чудовому стані. Автомобіль 2007 року випуску. Перша реєстрація автомобіля в Німеччині в 2008 році. Гарна машинка. Ціленька, в класному стані. Зараз продемонструю салончик. От така вона по салоні, трошки поприбирати потрібно. Пробіг 185 тисяч з склопідйомниками, з кондиціонером. Ось такий автомобільчик буде у нас в Україні скоро продаватися. Кому цікаво, можна буде придбати. Так, з вами BRAUTO Nico. Привіт всім. Знаходимося в гарненькому містечку такому німецькому. Так, це наш автовозик стоїть. Погода нельотна, трошки падає дощ. Але ми маємо ось покупочку заді мене. Такий Citroenчик Berlingo. Автомобіль 2007 року випуску, але зареєстрований в Німеччині у 2008 році. В гарненькому стані. Ціленький по кузові. Просто шикарний. Оригінальний пасажир. Зараз трошки вам детальніше його покажу, як він виглядає. Ось салончик. Склопідйомники, кондиціонер. Ну, трошечки його почистити, буде супер. Ззаді на дві бокових дверки. Просто шикарний стан автомобіля. Така машинка їде до нас в Україну. І зараз головне я покажу для всіх хейтерів, які пробіги бувають в Німеччині, будуть писати, що не може бути такий пробіг. Покажу 185 тисяч. От. Такий пробіг на таку машинку. Деталі вона буде продаватися у нас в Україні, деталі будуть пізніше, коли ми розмитимо машину, зареєструємо на українські номера. Тоді я зможу сказати детальніше, яка її буде ціна.